Вітаю, ми з вами продовжуємо розв'язувати прямокутні трикутники. Минулого разу розв'язували задачу за гіпотенузою та гострим кутом, цього ж разу за катетом та гострим кутом. Тобто все, що змінилося, це із восьми сантиметрів в гіпотенузі ми маємо один із катетів у вісім сантиметрів. Перше, що ми маємо зробити, це знайти кут А. І ми його знаходимо так же само, як і минулого разу. Щоб його знайти, нам потрібно буде від дев'яноста градусів відняти п'ятдесят, і це буде сорок. Адже гострі кути мають в прямокутному трикутнику властивість, їхня сума завжди дев'яносто. Далі нам потрібно знайти сторону А С. Нагадаємо, де вона знаходиться. Що нам зараз є доступним? Як минулого разу, гіпотенуза нам недоступна, ми її ще матимемо знайти, а доступний інший катет. Отже, синус і косинус буде нам зараз недоступними, але буде доступний тангенс. Що ж собою являє тангенс? Це відношення двох катетів, протилежного до прилеглого. І далі ми просто вибираємо, який кут нам більш до вподоби, або сорок градусів, або п'ятдесят градусів. В залежності від цього ми будемо мати різні чисельник та знаменник, вони мінятимуться. Візьмемо для нас кут Б в п'ятдесят градусів. Минулого разу ми розписували все повністю і писали, що тангенс кута Б буде дорівнювати там відношенню А С поділеному на С Б. Але можна зробити дещо інакше, наприклад, для себе позначивши невідому сторону за х, я це зараз зроблю ніби як олівчиком, потім це витру, щоб ви розуміли, що ми будемо робити. Це робиться лише для того, щоб позначити те, що ми будемо шукати. Можна поставити знак питання. Я хочу знайти, чому буде дорівнювати А С. Я беру і пишу, що це буде тангенс. Але не пишу тангенс Б, а пишу тангенс п'ятдесят градусів. Це не ідеальний варіант, але він дозволить зробити такі завдання дещо швидше. Далі в чисельнику буду писати катет, який навпроти. Якщо там є число, я його пишу. Якщо нема числа, пишу його назву, в даному випадку А С. І у мене є ще прилеглий, в даному випадку катет, він С Б і він вісім сантиметрів. Тобто я зараз напишу там вісім. І тоді могтиму дописати під тангенсом, наприклад, одиничку і помножити А С відповідно на цю одиницю. І ми будемо мати, що наш катет А С буде відповідно дорівнювати, а далі треба буде дивитися тангенс п'ятдесят градусів множити на вісім. Тобто можна написати, що це буде вісім тангенсів п'ятдесят градусів. Якщо значення табличне, беремо його з таблиці. Якщо ж ні, можна скористатись калькулятором.
В моєму ж випадку потрібно спочатку вводити наш кут. Далі перевірити, чи є градуси вибраними. Вибираємо, щоб були degree. Далі тригонометрія і вже натискаю не синус чи косинус, а натискаю на тангенс. І в моєму випадку буде вже число більше за одиницю. Це приблизно одна ціла дві десятих, якщо його спробувати так округлити. Нагадую, що ми пишемо не чисто дорівнює, а приблизно дорівнює далі, бо ми вже рахуємо не точну відповідь, а тільки приблизну. І тому пишемо, що це буде вісім помножити на одну цілу дві десятих і одержимо приблизне значення. Таким чином, невідомим елементом лишається тільки А Б, це наша гіпотенуза. І її можна вже знаходити будь-яким способом, який вам до вподоби. Про що йде мова? У нас є два катета, сума квадратів якого дорівнює квадратові гіпотенузи, і можна робити за теоремою Піфагора. Або ж ви можете використати означення синуса. Наприклад, для сорока градусів прийшлося би вісім сантиметрів поділити на нашу невідому сторону А Б. Або за означенням косинуса, і тоді би прийшлося би дев'ять з половиною сантиметрів ділити на А Б. Вибирайте, варіантів є багато, а можна взяти не сорок градусів, а п'ятдесят градусів. Тобто, щонайменше п'ять варіантів є того, що вибрати для того, щоб знайти останній елемент. Значно більше, ніж в попередніх випадках. Оскільки ми означення косинуса ще не використовували з вами ні в цьому, ні в попередньому відео, то давайте скористаємося ним. Згідно зазначення, косинус, давайте цього разу все-таки запишемо якого кута, кута А, буде дорівнювати відношенню прилеглого катета, а це в даному випадку той катет, який утворює разом з гіпотенузою відповідний кут, тобто катета А С, тому ми ділимо А С на відповідну гіпотенузу А Б. І звідси ми могтимемо одержати, чому буде дорівнювати А Б, яке ми з вами шукаємо. Для цього можна, знову ж таки, як попереднього разу, під косинусом зобразити риску дробу та одиницю і помножити все навхрест. Але, як бачите, все не настільки просто, адже А Б буде множитися на косинус, а А С буде множитися на одиницю. І тут є варіанти, можна зробити все красиво і швидко, але певною мірою незрозуміло, або в дві дії. Давайте в дві дії будемо це робити. Спочатку ми А Б множимо на те, на що потрібно, на косинус А. Тому так і запишемо А Б косинус А. І напишемо, що це буде дорівнювати відповідно А С, яке множиться на одиничку, або просто А С. Далі, щоб одержати, чому буде дорівнювати просто А Б, Нам потрібно буде сторону А С поділити на косинус кута А. І аж тоді уже підставити та порахувати. Якби у вас було табличне значення, то краще би було писати через двокрапку ось таким чином, А С поділити на косинус кута А. В даному прикладі це не настільки важливо, але дозволить, наприклад, записати в один рядочок. Сторона А С у нас відома, і це дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Краще було б брати вісім сантиметрів, ми б мали б меншу похибку на виході, але тим не менше давайте візьмемо так, як є. У нас має бути косинус сорока градусів, можна так і записати, що ділимо на косинус сорока градусів. Знову ж таки, після того, як ми підставили число, яке було приблизне, слід ставити вже от такі дорівнює, що буде приблизно дорівнює. І далі скористаємося калькулятором. Ми перевірили в нас градуси, ввожу сорок і шукаю косинус. Це буде приблизно нуль цілих сімсот шістдесят шість тисячних. Пам'ятаєте, синус п'ятдесят градусів був аналогічний в попередньому відео. І ми матимемо дев'ять цілих п'ять десятих на нього поділити. Зверніть увагу, якщо ми спочатку ввели те число, яке має бути в знаменнику, як же з цим поборотися? Для цього в калькуляторі є спеціальна кнопка, яка дозволяє поміняти чисельник знаменником місцями, записується як одиниця поділити на х. Тобто я зараз маю одиницю, яка поділена на косинус, і якщо я помножу її на дев'ять цілих п'ять десятих, я одержу відповідь. Що, власне, я роблю. І вийде дванадцять цілих чотири десятих. Такої точності мені зараз достатньо. Тому і записуємо його. І одиниці вимірювання в дужках сантиметри. Все, що лишилося, написати відповідь. Спочатку ми шукали кут А, і він дорівнює сорок градусів. Пишемо в такому порядку, як написано в знайти. Далі ми шукали А С, і це буде дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра. До речі, можна брати це все з рисунка, так, можливо, навіть буде зручніше, якщо все на нього нанесли. І це у нас буде дев'ять з половиною сантиметрів. Також у нас є ще одна сторона, це дванадцять цілих чотири десятих сантиметра, яких на рисунку він не має. Якби нанесли туди, взяли б з нього. А так беремо з тексту задачі. Що ж, вітаю, задачу ми з вами зробили. Нагадую, якщо у вас в задачі попадаються такі кути, як тридцять градусів, сорок п'ять градусів або шістдесят градусів, то їх шукати на калькуляторі, синуси для них, косинуси і тангенси, не потрібно, а потрібно використовувати їх табличні значення і тягнути через приклад всі ті корені з двійки, з трійки. Інакше задачу, яку ви розв'яжете з використанням калькулятора в таких випадках, вам оцінять в нижчу кількість балів, ніж якби ви робили з перетворенням коренів. На сьогодні все і до зустрічі наступного разу.